Де ти, друже? Де ти зараз? Що ти, як ти?
Е, на тому ж місці, це Пустомицький район Львівської області, село Бережа, Бережани.
Угу.
Ну, це до Львова, скажімо так, ближче, це так десь пару кілометрів через ліс і вже у Львові.
Угу.
Ну, от. Тут приватний будинок, я так розумію, це так дача якась була у когось, і ми тут вже живемо, виходить, з березня місяця. От, і вирішили тут зимувати, бо тут, в принципі, умови більш-менш підход, ну, такі зручні.
Угу.
І, ну, пічне опалення, і дрова є, ми закупили вже дрова, я дрова колю, готуюсь до зими, так сказати, <laughs> до блекауту. От, так що є тут певні плюси, тому ми тут вирішили лишитися. Так що поки тут, поки тут, у Львові.
Супер. Е, це буде дуже, я думаю, цікаво почути твою думку, тому що я всіх харків'ян опитую про тему, що для них є Харків, як в фізичному або метафізичному плані, так, от, і тобі, напевно, це буде легше навіть сказати, коли ти підійшов в сторонку, так, і, напевно, згадуєш про Харків і порівнюєш, так би, з новими обставинами, заходом України, і, напевно, що тобі буде легше, напевно, сказати це вже зараз, от ти по твоїх думках, твоїх спогадах, от що для тебе є Харків, от як, як ти, не знаю, душою, головою, як ти відчуваєш це?
Mm-hmm. Добре ви підмітили, що зараз можна порівняти, бо сказати, сказати, ну, якби остаточно і більш точно про місце, в якому ти тут живеш, ти можеш тільки якби, ну, порівнюючи, так? Бо якщо ти маєш досвід пожити в іншому місті.
Мгм.
А до того, скажімо так, досвіду життя, ну, життя в більшому місті, ну, ніж Харків, ну, як ми в такому ж місті, як Харків, в мене не було. Ну, тобто я сам же не харків'янин, я народився не в Харкові, я приїхав, ну, десь в віці п'ятнадцяти років, ну, коли вступив до художнього училища, ну, так і лишився в Харкові.
Мгм.
От, а потім, ну, і так прожив це майже півжиття, прожив у себе там в селищі, потім півжиття прожив в Харкові, як би так не порівнюючи. Але і, так би мовити, не те, щоб мені Харків дуже подобався, так вже вийшло, що це був обласний центр, ми туди приї... ну, я туди приїхав навчатися, так лишився і вже просто як змирився з тими всіми там плюсами і мінусами цього міста. От, а вже оце зараз, якби, виходить, п'ятнадцять років прожив в Харкові, зараз вже от півроку, більш ніж півроку живу, так скажемо, там трохи живу у Львові, зараз вже під Львовом, але особливості можна порівняти. От, ну, скажу відверто, я трохи недооцінював Харків, ну, в принципі. Тобто мені були якісь деякі недоліки, які мені не подобались в цьому місці. От, частину від них я відкинув, ну, бо зрозумів, що справа взагалі не, не у місті, справа в мені.
Мгм.
Е, я ну, дійшов до тієї думки, що я не міський житель. Ну, тобто я якби більш мені подобається жити в селищі, в приватному будинку, скажімо так, де менше людей. Тобто мені зараз в Бережанах навіть комфортніше, ніж було жити в Харкові всі п'ятнадцять років.
Мгм.
Якби це дивно не, не, не звучало.
Мгм.
От. А плюс, плюс, ну, і так ще так сказати, що усвідомлюєш цінність Харкова, тобто усвідомлюю більш так, бо ну, це може ще пов'язано з тим, що все ж таки я більше його знав, але масштаб цього міста, ну, якби мною був трохи недооцінений. Все ж таки це досить таки крупний такий, ну, такий, крупне таке місто, скажімо так, ну, я сказав, порівняв би як, як друге місто після, після Києва, після столиці, бо воно досить масштабне, там досить, досить багато людей, і воно досить зручне. Я якби, ну, коли живеш, цього не відчуваєш. А от як вже як порівняти, наприклад, ну, з іншим, то так, все ж таки <laughs> хотілося б повернутися, не дивлячись на те, що там щось подобалось, не подобалось.
Мгм. А чи ти відчуваєш якусь, чи ти відчуваєш якусь метафізичну от, якість Харкова, от якщо в двох словах сказати, що таке Харків? Крім того, що це крупне місто, освітянське місто, медичне місто, ну, індустріальне місто, так, тобто, от якась тут метафізика, якийсь настрій, чи якась от, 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 ну, бо, грубо кажучи, там Львів на себе натягнув ковдру там культурної столиці України, так, а от ковдру може натягнути Харків на себе.
Угу. Ну,
Кажеш, ти не можеш сказати, що культурна столиця Львів – це міф, може це культурна столиця Харкова. <laughs>
я думаю, кожен житель, ну, свого власного міста може так сказати про своє місто. Я думаю, одесита спитай про Одесу, він скаже те ж саме. Так що тут, звісно, багато хто, ну, так сходиться на тій думці, що Харків – це культурна столиця України. Ну, я не відношу до цих людей, але є такі люди є. І взагалі вважають, що от Харків навіть там краще, ніж Київ. Там. Ну, ну, це зрозуміло, бо люди живуть в цьому місті, це їхнє рідне місто, вони мають право так вважати. А метафізичну роль його, ну, важко сказати, якби не по метафізиці, але взагалі, от, ви розумієте, зараз такий, якби, такий період, що все в країні міняється. І, наприклад, Харків той, який був до війни, Харків зараз, і Харків, який буде в майбутньому, я б важко, якби, ну, тобто це зовсім різні, я думаю, будуть міста. Ну. Тому яка буде його майбутня роль, важко сказати. Зараз це якби такий, як для мене, це місто така, як Слобожанщина, так, вона як формувалася, як така лінія фортеці проти навали кочівників, то зараз він <laughs> майже, майже таку роль і виконує. Ну, лиш, лишаючись, звісно, якби досить таким освітнім центром, індустріальним, так і так і так далі.
Угу. Тобто ти відчуваєш, що місто, ну, бо, бо вжили твої попередники інтерв'ю, сказали, що місто фронтир, але все місто фронтир, типу, вони вкладали всі дуже різні змісти, так? Тобто, от в тебе є картина класна, де така, я розумію, у, дівчина, яка уособлює Слобожанщину, та з шаблею, яка ріже там цей флаг Новоросії, там, і, типу, це, це про свободу, напевно, да, що Слобожанщина, вона вільна і, і гарна одночасно, та, тобто ти зобразив не козака якою шаблею, а жінку, типу.
Угу. Ну, ну, з приводу цієї картини, ну, я б не прив'язував до Слобожанщини, я б більш, якби так, до України в цілому. От, я, я б не, не сказав би, що в мене якийсь локальний патріотизм, що я там, там Слобожанщина, там, чи Галичина, чи Центральна Україна.
Мгм. Мгм.
Тобто я в цілому до України прив'язую. І це ж Юдіф, от, це таке пересмислення історії Юдіфі, е, тільки вже більш в українському такому сенсі.
Мгм. Мгм.
Е, то чого не, ну, чого не козак, зрозуміло, то що це дівчина, і, ну, ви ж відомі з цією, ну, легендою, так, то, от, то це більше якби про Україну, не, не про Слобожанщину, а про Україну.
Так, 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 так.
Але от, ну, зараз так, цей регіон, ну, там Суми, Харків, вони, ну, виконують таку, таку ну, роль, як більше як таке як стримування цієї, ну, <laughs> ну не монгольської, російської навали.
Чернігів.
Так, ну, вже, може, вже не зовсім, бо вони вже не, не є фронтовими містами, але все ж таки це ж останні такі міста цивілізації, ну, перед Мордором. Ну, це якби вже далі за ними вже все.
Мгм. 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 Скажи, будь ласка, от які речі тобі, ну, ну, два, два паралельні питання, вони, власне, що, чим Харків тобі дуже подобався і чим дуже не подобався? От важливо, ми це питаємося про те, що, що, би, що бажано ніколи не повторити, а що бажано зберегти і розвинути, е, як особливість.
Зрозумів. А, ну, з тих мінусів, які лишилися про Харків і те, що мені не подобалося, я почну з поганого. А, ну, це, скажімо так, дуже велика увага, ну, приділялася, ну, і приділяється от таким, як там парки, так, розвитку парків, там, там парк, парк Горького, там ще є, я не пам'ятаю, як він навіть називається десь.
Саржин Яр. Саржин Яр.
Е, ні, ну, ні, Саржин Яр, до речі, такий, ну, ці, ну, в цілому, тобто ми розвиваємо парки, зоопарки, а от е, я, ну, в центрі, якби в мене майстерня, я там постійно був там, і мені не, не подобається, що, наприклад, нема, ну, таких елементарних, от як тротуари, так, і вони бувають в такому занедбаному трохи стані. Тобто, оце якби, ну, як це, це можна так назвати інфраструктурою, так, так частину, ну, не знаю, бо о, ти йдеш по центру міста, це, це
Мгм. Тут така побутова, побутова, урба-, побутова урбаністика, ніби, да? Тобто побутовий комфорт такий на вулиці.
так, так, от, на, на, напевно, так, так, бо, ну, ти гуляєш по центру міста, це, ну, там вулиця Пушкінська, наприклад, це ж, ну, прям центр.
От, і, ну, ти можеш так, от, ти йдеш і ти розумієш, що тут, ну, не так має бути, тут, тут немає ну, одного рівня, тут, тут просто воно розбите все, і ти якось ідеш, тобі постійно незручно, ти от відчуваєш якийсь дискомфорт. До мене там подруга приїжджала, ми в Іспанії познайомилися на моєму майстер-класі. Ми гуляли по Севільї туди, ну, я так якби звертаєш увагу на деякі. А потім вона приїхала в Харків. Вона в мене навчалась там місяць, і ми, вона місяць жила, і ми гуляли там по центру Харкова. І я от відчуваю цю різницю. От. І мені це якби не подобалося, що, наприклад, так, багато дуже гірлянд, там і парки, все, воно все зроблено добре, але от коли ти йдеш по вулиці, просто от якби такі базові речі, які мають бути, вони якби як наче трохи не, не дотягнуті, як, якби, як, ну, до них менше уваги приділялося, так як це здається.
Мгм.
Бо, ну, вони постійно, наприклад, там був Кернес, зараз Терехов, і вони от всі так говорять про те, які вони парки будують, там, ну, і все таке, але от ти от їдеш по місту, просто якби, ну, насолоджуєшся красою цього міста, ти постійно там або спіткнешся, або ти відчуваєш, як ця плитка починає, ну, якби, ну, втратила під собою якусь основу, воно там все, ну, якби в такому стані, що ти відчуваєш якби сором перед як, гостями міста, так скажемо. Особливо перед іноземними гостями.
А що подобалося?
Бо перше, що е, ну, це досить зручне місто. Це зручне місто. Е, по-перше, там є метро, вирішує дуже багато питань е, в плані переміщення. Е, по-друге, там, в принципі, все є, що, ну, майже те, що це все, що є, що в Києві, так, і те саме є, ну, і в Харкові. Тобто це досить велике е, місто, в якому дуже розвинена торгівля. От. Е, тобто можна все дістати, це, як би сказати, ну, я от працював в художньому магазині е, один якийсь час, і там власник цього магазину казав, що от в Харкові важко працювати, бо дуже велика конкуренція, дуже розвинена торгівля, і за цього місце, місто таке, якби, ну, ну, воно багате, по суті, і е, в цьому плані воно зручне, бо все для цього, ну, є.
Мгм.
Ну, і плюс, ще ж, звісно, це такий освітній центр, дуже багато навчальних закладів. Там, ну, перша академія, в якій я навчався. І, ну, це, мабуть, не самі такі е, найбільші плюси, що, ну, що зараз можу виділити. Так?
Мгм. Мгм.
А так, загалом, Ну, всі кажуть, що це от перше, перше, що, що вам скажуть про Харків, ті, ну, це, ну, зручне місто.
Ти маєш на увазі?
Ну, тобто зручне місто для життя. Так.
Угу. І студентське місто, яке дуже б'є, б'є, б'є молодим духом таким, да? Тобто багато молоді.
Ну так, дуже, дуже, я ж кажу, дуже, дуже багато освітніх закладів, за цього багато іноземців, іноземних студентів, які приїжджають до міста. Ем, ну, це Каразіна, це, ну, я не буду всі перераховувати зараз, але їх, ну, досить багато. Ну, наприклад, навіть у нас в академії навчалися люди, ну, там, зі Сходу.
Угу.
Це якби дуже, дуже багато молоді. За цього дуже багато молоді, і це відчувається, наприклад, як сезони змінюються, наприклад, там закінчилась весна, почалось літо, і, ну, місто, ну, пустіє потрошку, бо, ну, студенти всі від'їжджають, і воно набагато тихіше стає.
Угу.
Ну, звісно, восени все навпаки. Тобто, ну, наповнюється молоддю, дуже багато людей,
Угу.
якби, як, як, як наче воно живе.
Угу.
Ну, я не важко зараз сказати, в якому він стані, але, ну, так завжди було до війни.
Які, скажи, будь ласка, чи, чи, чи вплинув, ну, чим Харків вплинув на твою творчість? Чи є щось таке, що от, власне, Хар-, в Харкові, ну, якщо б ти не в Харкові був, ти би щось інакше малював, наприклад? Чи було щось таке, що от, власне, Харків тебе навчив?
Ну, як я вже сказав, що я не зовсім, ну, я, я вирішив, що я не місцевий житель, тобто мені більше як подобається в селі, тобто в приватному будинку жити якось, ну, більш окремо, так, більш якби в приватному такому середовищі.
Приватність, так. Мгм.
Тому місто, місто, в принципі, на мене не вплинуло, ну, на мою творчість конкретно. От, як, ну, я, ну, ми не беремо, беремо до уваги те, що я там навчався, ну, там, до освіту і так далі, а просто як на формування мого якогось, ну, стилю, я не знаю, от, взагалі на творчість, то більше вплинуло, скажімо так, село. От, перші мої картини, і навіть, може, досі була на натюрмортах, ну, такі пролітають нотки більше як такого, ну, там села, там в мене дуже багато ем, предметів українського побуту, ну, там, там глечики, гарбузи, там, ну, це все от, якби більше воно, ну, воно і є село. Тобто, я б сказав би навпаки, більше вплинуло, наприклад, село, ніж а Харків, ну, я б не сказав, що він якось би вплинув, в принципі, на, на мою творчість.
Мгм. Мгм.
От.
Ясненько. Е, скажи, будь ласка, от що би, <coughs> ну, а середовище, чи вплинуло середовище, от серед якого ти вчився, чи це?
Середовище так, бо вже ж, якщо це освітній центр, ну, один із освітніх центрів, скажімо так, туди з'їжджаються з усієї України. Там люди з'їжджалися з Криму, з Херсону, з Західної України, з Центральної, ну, з інших країн, з Росії. І, ну, а це вже якби вже такий обмін. І, ну, тобто, най, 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 найкращі, ну, най, найталановитіші люди з'їжджаються до, ну, так, ну, Тобто там частина поїхала в Київ, частина у Львів, частина там до Одеси, ну, а і, і, і досить велика частина до Харкова. Звісно, коли ти, ну, опиняєшся в такій талановитій, в такому талановитому середовищі, ти ж сам починаєш якби трохи себе підтягувати до цього рівня. Наприклад, у мене багато друзів-художників, ну, які ми, можемо так, ну, творчо зростали, ну, разом, так, бо дивлячись один на одного, ну, це впливає на, впливає на розвиток і, ну, якийсь іде обмін ем, творчий.
Енергіями. Угу.
А, ну да, бо, наприклад, це з цього кола художників, там, ну, харків'ян, ну, десь, ну, може, там, ну, три-чотири людини, так, а решта, наприклад, десять, це вже при, ну, приїхали з інших регіонів України.
Угу.
От, наприклад, у мене е, друг, е, художник, також ми з ним прожили спочатку в гуртожитку, потім е, жили в квартирі. Е, він досить на мене вплинув е, на мою творчість, якби більш так приніс такий модерн, ну, мою, мою творчість, бо я більш якби був такий, спочатку починав з критичного реалізму, тут мені це більше подобалося. Потім, якби ми, поки, поки, поки я з ним жив, так, ну, спостерігав за ним, ну, взагалі просто якби відкривав цю так, так нішу, скажімо так, модерну.
Угу. Угу.
От. То він приїхав з Криму, наприклад, так, і у нього була трохи така, він сам з Сак, Артем Толстухін, досить також відомий художник харківський, ну як уже, уже харківський, але сам з Криму. От, тут також вплинув, так, ще там решта художників також, багато хто, ну, вони поприїжджали з різних, різних регіонів України, ну, це ж якби впливає також.
Ясненько. Е, скажи, будь ласка, ти, а чи ти, ти плануєш повертатися в перспективі, якщо буде вже війна закінчена, ти вибереш все-таки захід чи схід?
<laughs> А, ну, тут дуже цікава історія. Ми до війни взагалі збиралися, ну, переїжджати. Тобто у нас була ідея переїхати ближче до, ну, якби на Західну Україну. Чому? Тому що, ну, я кожен сезон, ну, тобто, як, як мінімум раз на рік їду в Карпати на пленер, а це майже через всю Україну досить далеко. От, то хотілося б жити ближче до, до цього регіону, до, до Карпат.
Угу.
По-друге, ближче до кордону з Європою, тобто не треба їхати, бо це досить велика відстань, це як мінімум вісімсот тисяч кілометрів. Я проїхав це на машині, ми, ну, останнім часом подорожували машиною, це дуже далеко.
Угу.
От. То ми планували переїхати, от, на Західну Україну. От. А зараз, зараз ми зрозуміли, що все ж таки переїдемо, як буде, коли з'явиться можливість. Ну, не приїдемо, тобто повернемось. Повернемося назад у Харків, бо все ж таки я за, за собою лишив там майстерню, у нас там квартира. От, І все ж таки я зрозумів, що ну, недооцінював це місто, так? Зараз якби вже дивишся на нього трохи іншими очима.
Мгм.
Ну, воно і само змінилося, треба брати до уваги те, що ще й Харків теж змінився, бо до війни Харків і зараз це зовсім різні міста.
Мгм.
От. В майбутньому, я думаю, в нього буде ще більш цікава перспектива, тому так ми плануємо повернутися. Ну, далі буде видно, але в май... зовсім майбутньому то ми плануємо переїхати в приватний будинок, ну, з міста перебратися, ну, в село, чи не знаю, бо якби зрозумів, що там все-таки якби комфортніше себе відчуваєш.
Скажи, будь ласка, е, от, е, що би тобі хотілося додати до Харкова, щоб він от став взагалі містом мрії таким? От що, що, що би, от, може, якісь аспекти додати, і взагалі просто от він порве взагалі всіх по комфорту і по харизмі?
От мені не от мені особисто, так, я б це свою особи, ну, особисту думку зараз висловлюю, мені не вистачає, ну, як ви сказали, такої побутової урбаністики, так, тобто цих, цих велодоріжки, пішохідні доріжки.
Мгм. Мгм.
Ну, якби таке планування вулиць, так, щоб воно більш було європейським таким, ну, не, тобто, щоб було зручно, зручно рух, ну, пересуватись місто як на автомобілі, так і пішки, так і на, на велосипеді, і, тобто, з більш зручності. От. І якби, щоб коли ти гуляєш по місту, так, ти насолоджувався не гірляндами і не парками, а взагалі вулицями, їх якби таким модерновим станом.
Мгм. Мгм.
От. Цього трохи не вистачає, бо зараз так якби трохи, ну не зараз, а скажімо так, до війни було таке відчуття, що там трохи ще так лишився такий радянський більш якийсь такий устрій. От, дуже багато такого. Мені якби це не зовсім подобається.
Мгм.
Хотілося б більш такого європейського планування вулиць.
Мгм. Мгм. А в культур-, а в культурному житті, що б, може, щось якось от в культурному житті ти вважаєш, там все добре було, чи щось би додати можна?
Ну, от просто от як, я, ви знаєте, я не сказав би, що я брав участь в тому культурному житті <laughs> у Харкові.
Мгм.
Ну, у мене так сталася така ну, ситуація, що я на початку своєї кар'єри брав, ну, я робив якісь виставки, там, брав участь в них, а потім якось е, більш поглинувся в інтернет, і в мене зараз, якби таке, виходить, аудиторія, вона більше за кордоном, не, не в Україні і не в Харкові, так точно.
Мгм. Мгм.
А, тому, тому якось в культурному житті самого Харкова я не беру участь. Це як, ну, бу, ну, як, як, як була можливість, так, там, наприклад, там було століття академії художньої, то там була виставка, ну, студентів, ну, то я там приймав участь, бо все ж таки, ну, це для мене досить почесна була така, ну, пропозиція.
Мгм.
Я, от. А так Ну, або якийсь благодійний аукціон, наприклад, коли там було проводилось для військових або там постраждалих від війни, то я теж приймав там участь.
Мгм.
Але от щоб якби якісь такі постійні виставки, або персональні, або групові, ну, останнім часом не приймав. Скажімо, останніх так п'ять років, вісім, шість, наприклад, точно не, не брав участь.
Мгм. Скажи, будь ласка, от останнє провокативне питання. От ти вже прожив півроку на Львівщині. Е, скажи, будь ласка, чи є щось такі речі, які тебе, ну, не знаю, дивують, може, дратують, може, навпаки, вразили тебе, може, ти би хотів їх запозичити для Сходу? Які взагалі, от якщо порівняти е, от моделі життя, чи не тільки, чи дійсно ми настільки різні, як нам завжди говорили, схід-захід, е, чи все-таки якісь дуже спільні речі, от, от, от такі, от що, що в голову збридає? Це таке не для протоколу, а просто більше для мене.
Я зрозумів. Ну, чесно, ну, звісно, вплив, ну, історичний вплив, так, на регіони, ну, там, Галичини і Слобожанщини, тобто він є, і він відчувається різниця якась. Але щоб так кардинально, ну, я б так не сказав, тобто, знаєте, от є таке, от, особ... ну, от, не раз чув, що от, там знайомі ж львів'яни є, і там, наприклад, от, <laughs> казали, харків'яни там понаїжджали і їздять, ну, якби, як сказати, не досить, ну, порушуючи правила, скажімо так.
Мгм.
От, а я, в свою чергу, став поміч, ну, поміч... Тобто, в плані якихось порушень, наприклад, на дорозі, я зараз просто все весь час за кермом, пересуваємося в основному автомобілем, то я різниці взагалі ніякої не бачу. Люди як порушають, ну, тобто в процентному відношенні точно так. І я це так от просто поїздив, у мене така перша думка прийшла, що ой, а чому різниці ну, точно немає? Тобто ми, <laughs> ми такі ж самі люди. А врешті, ну, не дуже, я б не сказав би, що якось я відчув, відчув таку різницю. Ну, тобто планування міста, звісно, це Львів від Харкова дуже суттєво відрізняється, прям дуже важко їздити на автомобілі за планування міста, воно таке, якби, не, не паралельне, перпендикулярне, а досить таке розгалуджень дуже багато, і ну, це якби за план, за, за саме планування міста, я кажу. От, ну, досить красиве, ну, місто саме по собі. А щоб між, між людьми, якби, ну, і спосіб життя, і, ну, ну я особисто, особисто не, якось не помічав.
Тобто за, за тридцять років стер-, стерлися, правда, ці стереотипи, мені теж так здається, що насправді
Ну так, ні, ну звісно, що, ну, наприклад, ну, української мови ти чуєш більше, ніж у Харкові, це, ну, зрозуміло.
ну, напевно, тільки, напевно, дотримані традицій, та? Тобто, що ми там церква, Різдво, Пасха, такі, скажімо, святкування.
Ну, це б можна було б так сказати, якби я сам до церкви ходив, то я, може, б поміщав це.
Та, та, та.
Ну, тобто, як коли в Харкові, у нас там в Харкові була церква біля нас, то, ну, там, коли, ну, старався кожну неділю, але так було, так, що пропускав, то ходив до церкви. Але щоб була така, якби, ем, ну, ну, як сказати, це не мода, а як просто що таке, от, що у людей от так, таке потяг іде, іде, ну, що ходити до церкви, я б такого, ну, не сказав, що в Харкові.
Манера.
З, з приводу, ну, Львівщини, ну, я чув, що так кажуть, що так люди до церкви дуже більше ходять, але, ну, я цьому не приділяю уваги зараз, тому я так не можу це, це порівнювати.
Мгм. Мгм. Мгм.
А в цілому, ну, я різниці не бачу. Ну, ну, крім мови, я сказав, так от мови більше української, так, це, це очевидно, це факт.
Ясно. Мгм.
А врешті, я б так не сказав.
Супер.